Із самого ранку біля входу центрального стадіону гуртуються активісти. Це учасники антинаркотичного рейду. Близько двадцяти небайдужих вінничан, а саме волонтери, молодь та члени громадських організацій долучилися до акції, метою якої стало очищення міста від реклами психотропів. Озброївшись балончиками з фарбою та розділившись на три групи, ініціативні громадяни вирушили на пошуки реклами наркотиків на вулицях Замостянській, Київській та Привокзальній. Серед інших графіті на будинках чи парканах віднайти таку рекламу доволі непросто.
Я зрозуміла це по цій абревіатурі, не буду її озвучувати, так? Це йдуть перші три букви початку назви наркотичної речовини. І дуже часто телеграм-канали використовують для впізнаваності. Це дуже просто, легко, це зрозуміло. Тобто, так як у місті дуже багато графіті, дуже багато якихось малюнків, надписів, не завжди е, зрозуміло, де є що. А коли людина натикається, наприклад, на ці три букви, так, абревіатура, можна так сказати. І залежна людина, повірте мені, зрозуміє.
Віднайшовши рекламу наркотичних речовин, активісти зафарбовують її за допомогою балончиків. Основна мета акції – вберегти якомога більше людей від небезпечних речовин, вживання яких нерідко призводить до фатальних наслідків.
Якщо взяти минулий рік, то їх з минулого року дещо вже зменшилось, тому що я бачу в цьому плід нашої такої активності. Тут за цей район сказати ще не можна, тобто ми десь опрацюємо і можна сказати. Але з попереднього досвіду однозначно їх достатньо, на жаль, багато. В спальному районі, якщо ми розуміємо, що це дуже тісна житлова забудова, то майже на кожному будинку, якомусь житловому чи нежитловому приміщенні ми знаходили такий напис.
Найчастіше рекламу психотропів залишають на територіях зі щільною житловою чи промисловою забудовами.
Зараз дуже розповсюджені такі наркотики, як солі, альфа-П В П. Будь-яка дитина чи будь-хто, маючи смартфон, може перейти на посилання і підняти наркотик. Наркотик, який з першого вживання може призвести до шизофренії. Це страшний наркотик, і молодь, просто не розуміючи, що це таке, беруть, замовляють, пробують, сходять з розуму. Хтось потрапляє в лікарню, хтось залишається шизофреніком на все життя.
Подібні акції у нашому місті проходять щонайменше двічі на рік. Перший антинаркотичний рейд цьогоріч відбувся навесні. Тоді від реклами наркотиків очистили вулиці Вишеньки. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».